Всіх вітаю! По причині недугів довший час не міг записувати відео. Розумію, що регулярно слід це робити. І сьогодні я хочу зробити, е, говорити на таку тему: універсалізм, біблійне вчення чи єресь. Універсалізм вчення має багато сторонників, прихильників і пропагандистів. Вони стверджують, що зрештою всі без винятку будуть врятовані, цебто спасені, ці люди, і їх головним доказом є тлумачення слів «всі» і «багато», або цебто на російському, в російському перекладі «многії». Розмірковуючи над паралеллю між Адамом і Христом, багато дослідників дійшли висновку, що Павло вчить тут універсалізму. А саме, життя, здобуте Христом, настільки ж універсальне, як і смерть після Адама. Справа, вчинена Христом, так само універсально, універсальна за своїм впливом, як і гріх, здійснений першою людиною. Павло не має на увазі лише церкву, його погляд охоплює все людство. Тобто універсальне – це те, що охоплює все, всіх людей. По-інакшому скажу, універсалізм, універсалізм – це, скажімо, вчення, єресь, даже так скажемо, да? Яке говорить, навчає, що в кінці кінців всі люди спасуться. Як в Адамі всі помирають, так само в Христі, да, мають життя, виправдання. Всі так само, воно так само впливає, однакове по впливу. І тому як наслідок спасуться всі в кінці кінців. І хтось говорить, що ця ідея, вона присутня в Павла. Наприклад, ми читаємо Римлянам п'ятий розділ, почитаємо з дванадцятого тексту і по двадцять перший. Тому, як через одну людину гріх увійшов у світ, а через гріх смерть, так і смерть перейшла в усіх людей, тому що всі згрішили. Бо й до закону гріх був у світі, та гріх не зараховується, коли немає закону. Однак смерть царувала від Адама до Мойсея над тими, що не згрішили, подібно до переступу Адама, який є прообразом того, хто має прийти. Та дар благодаті не такий, як переступ. Бо якщо від переступу одного багато хто помер, тобто від вчинку Адама, то тим більше благодать Божа і дар благодаті однієї людини Христа, Ісуса Христа, примножились для багатьох.
І дар не такий, як те, що сталося через одного, що згрішив. Бо суд внаслідок одного переступу приніс засудження, а дар благодаті внаслідок багатьох переступів приніс виправдання. Бо якщо від переступу одного смерть царувала через одного, то тим більше ті, що отримують безмірну благодать і дар праведності, царуватимуть в житті через одного Ісуса Христа. Отже, як через переступ одного усім людям засудження, так і через праведність одного, зауважмо, усім людям виправдання до життя. Бо як через непослух однієї людини багато хто став грішним, так і через послух одного багато хто, підкреслюю, стане праведним. Крім того, прийшов закон, що примножився, примножився переступ, а де примножився гріх, там ще більше примножилась благодать. Щоб як гріх царував через смерть, так і благодать царував через праведність до вічного життя, так і благодать царувала через праведність до вічного життя через Ісуса Христа нашого Господа. І ці люди, які є в цьому вченні, несуть це вчення, вони говорять, що нібито в цьому тексті є ідея універсалізму, що в кінці кінців всі спасуться автоматично, як в Адамі всі помирають, в іншому тексті апостол Павло говорить до коринтян, значить, ми стаємо, всі підпадають, так само і щодо дії Христа впливу, так само всі, як написано, усім людям виправдання до життя. І ці люди, тобто, скажімо, універсалісти, спираються їх один такий важливий аргумент, один із аргументів, що наводять вони, він заключається в наступному. Тобто, він говорить, що у цитованому, скажімо так, вище, там, вісімнадцять, скажімо так, вісімнадцятому-дев'ятнадцятому вірші, слово всі, вираз багато і всі люди синонімічні. І отже взаємозаміняємі. Багато і всі люди, тобто це як синоніми, це, да, тобто воно, вони говорять, що значить всі, в буквальному смислі всі. Якщо багато, це означає всі. Але чи це так? Чи це дійсно Павло так навчає? Чи це просто здається, що в тексті є, а там близько його немає? Отож, ми будемо рухатися в цьому напрямку.
Чи дійсно все так просто? Чи потрібно тлумачити, застосовувати Писання таким чином? Дане вчення є небіблійним, скажу. Це невірні висновки з текстів. Я категорично проти таких висновків, по якій причині, яким причинам скажу. По-перше, тлумачити Писання подібним чином означає впадати в буквалізм, що є нерозумною справою. Не можна сприймати кожне слово Писання лише у його буквальному значенні, оскільки в Біблії міститься багато безліч метафор та символів. Але як визначити, коли слід розуміти слово буквально, а коли в переносному значенні? Відповідь проста – досліджувати контекст. Саме за допомогою цього ми можемо це зробити. Нерозумно виривати слова з контексту і розглядати їх окремо. І ми обов'язково торкнемося цього текста в Римлянам, чи дійсно про це говориться, чи ні. Але зараз я хотів би почати з того, ми спочатку подивимося на те, як це слово використовується в Новому Заповіті, і покажемо цю сторону, що в багатьох випадках, прикладах, текстах слово «всі» не має на увазі всіх людей, лише частину. Так, є тексти, де є вірші, де воно має на увазі всіх людей. Давайте ми подивимося, скажімо, в текст і побачимо. Перший випадок. Розглянемо початок другого розділу Євангелія від Луки, де сказано про народження Ісуса Христа наступні слова. У ті дні вийшло від кесара Августа, вийшов від кесара Августа наказ зробити перепис по всій землі. По всій землі. Тут йдеться про загальний перепис населення, який наказав зробити кесар Август. Але ці слова ніяк не означають, що всі люди, які жили на той час на землі, повинні були брати участь у переписі. Абсолютно слово «всі» не означає цього висновку. Другий приклад. Це перший, ми показали перший текст, де слово «всі» або «по всій землі» не означає, що мова йде абсолютно по всій. Другий приклад. Подібним чином використовується слово «все» у третьому розділі Івана від Івана. У вірші двадцять шостому ми читаємо. «І прийшли до Івана і сказали йому: Рави, той, що був з тобою при Йордані, про якого ти свідчив, ось він хрестить, і, тобто, точніше всі, і всі йдуть до нього. І всі йдуть до нього». В цьому тексті слово «всі» не означає всіх людей, тобто все людство, яке йде до Ісуса Христа. Це невірно. Це ще один з прикладів <coughs> з текстів, який говорить, що слово «всі» не завжди має в собі всіх людей, кожну людську істоту.
Юдеї досить часто використовували у своїй мові гіперболи, перебільшення з метою підкреслити, що багато людей приходить до Христа або йдуть за Ісусом. Третій приклад, третій текст. Проповідуючи в Єрусалимі в день П'ятидесятниці, апостол Петро цитує пророка Йоїля, говорячи: «І буде в останні дні, говорить Бог, виллю від духа мого на всяке тіло». Йдеться про обітницю сходження Духа Святого, про обіцяне від Батька. І це абсолютно на всіх шириться, на кожне тіло, на кожну людину, чи на певне коло людей. І універсалісти скажуть, так, вираз «всяке тіло» вказує на всіх людей без винятку. Але у тексті є уточнення, в самому тексті. І коли ми відкриємо Дія, книга Дії апостолів, другий розділ, тридцять дев'ятий текст, ми знаходимо наступні слова. Бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, кого всіх, хто далеко, кого тільки покличе Господь наш Бог. Не мається в виду всі люди, а ті, кого покличе Господь, хто відгукнуться, відгукнеться на поклик Божий, повірить в Ісуса, для цієї людини, для цих людей обітниця Отча. Саме так, не інакше. Тому є уточнення в контексті, є обмеження, яке дає сам текст. Отож, слово «всі» часто в Писанні обмежене рамками, встановленими самим же Писанням. І те ж саме торкається слів е, «многі», російське, да, російське слово, в перекладі російському, і інших слів, да, які ми, скажімо так, розглядаємо, зараз будемо розглядати в тексті в Післання до Римлян, п'ятий розділ, сімнадцятий текст читаємо. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, Павло стверджує, що смерть царувала над всіма людьми. І не один раз це повторює, дає поняти, да? Е, тобто, що смерть царувала, і не тільки смерть, ще й гріх царував. Десь царує. Е, тобто смерть царувала. Павло це говорить. І далі він говорить, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті й дар праведності, це сімнадцятий текст, запанують у житті через одного Ісуса Христа.
Бо якщо від переступу одного смерть царювала через одного, то тим більше ті, що отримують безмірну благодать і дар праведності, царюватимуть в житті через одного Ісуса Христа. І зараз давайте ми дуже обережно дещо побачимо, будемо уважні. Павло не говорить, що всі люди сприймають велику кількість благодаті і дар праведності. Він не говорить так. Він стверджує, що тільки ті, хто отримав дар благодаті, царуватимуть у житті за допомогою єдиного Ісуса Христа. Тут Писання дає таке обмеження. Да? Е, є написано, що в Адамі всі вмирають. Всі абсолютно, от і всі. Це, це принцип в Адамі. Але не всі будуть царювати, да, в Христі. Не всі. Але лише ті, хто приймають, отримують безмірну благодать і дар праведності. Це написано в вісімнадцятому тексті, а в сімнадцятому. Бо якщо від переступу одного смерть царювала через одного, то тим більше ті, що отримують безмірну благодать і дар праведності, царюватимуть в житті через одного Ісуса Христа. Таким чином, контекст встановлює обмеження, сам контекст. Вони були, да, тобто воно було встановлено самим Богом через апостола Павла. І ще підтвердження цьому, що є обмеження, коли ми говоримо про спасіння в Христі, давайте ми прочитаємо ще один текст. дев'ятнадцятий. Бо як через непослух однієї людини багато хто став грішним, а точніше всі, абсолютно, бо всі згрішили, так і через послух одного багато хто не став, зауважмо, а стане праведним. Я згідний, стане багато хто. Тому що коли ми говоримо про виправдання, про спасіння, це вибір людини через віру. Це не автоматично не шириться. Е, да? Тому що коли ми говоримо е, Писання, ми бачимо, що є родство з Адамом і є родство з Христом. Є два початки. Родство з Адамом ми не вибираємо, ми просто входимо, і це по народженню. Але родство з Христом ми вибираємо через віру. Це вже відродження. От, от кожний відроджений, да, є в Христі, має цю близькість з Христом. Тому важливо нам пам'ятати ці речі.
Є інші тексти вписані, де встановлене обмеження. Ми бачимо чітко обмеження, коли ми говоримо про спасіння, да, і те, що входить. Римлянам третій розділ з двадцять першого по двадцять другий текст ми читаємо. А тепер без закону правда Божа з'явилась, про яку свідчать закони пророки. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Зауважмо з тексту. На всіх, хто вірить, вірує. Тут не говориться про всіх людей, ті, а тільки тих, які вірує. От вона шириться, ця праведність. Таким словом, коли ми говоримо про спасіння, то слово «всі» обмежується однією важливою умовою. Всі, хто вірить. Всі, хто вірить. Коли ми читаємо Римлянам четвертий розділ, шістнадцятий текст. Через це з віри, що було з милости, щоб обітниця певна була всім нащадкам, не тільки тому, хто з закону, але й тому, хто з віри Авраама, що отець усім нам. До потомків Авраама належать тільки ті, хто вірять, Римлянам дев'ять шість. Не так, що Слово Боже, щоб Слово Боже не збулося, бо не всі ті ізраїльтяни, хто від Ізраїля. Коли ми читаємо Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий текст, тут також конкретика. Так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого. Зауважмо, є те, що має об'єктивний характер спасіння. От, от це те, що Бог полюбив всіх людей і віддав сина однородженого. Але далі є більш практично інакше. Щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Не всі. Кожен, хто вірує. Текст встановлює обмеження. Чи всі вірують? Ні, звичайно. Дії апостолів, тринадцятий розділ, тридцять дев'ятий текст. В усім, у чому ви не могли виправдатись законом Мойсеєвим, через нього виправдується кожен віруючий. Христом виправдовується кожен, хто вірить, а не просто кожна людина, яка є у світі. Отож ми бачимо, що універсалізм не здібний витримати навіть лінгвістичного аналізу. Но є що-то більше в нашу користь, тобто на, на користь те, що Біблія не навчає так, що всі будуть в кінці кінців спасенні, що так як в плані поганого в Адамі шириться на всіх, да, і смерть, і інші речі, так і в Христі е, шириться також діло Христа на всіх. Біблія так не навчає. Е, ми бачимо чітко з текстів, як Старого, так і Нового Заповіту, поділ людства на дві категорії, на два класи. Тобто не то, що одні кращі, інші гірші, але просто ми побачимо зараз, про що йде мова.
От, наприклад, коли ми читаємо Даниїла, дванадцятий розділ, другий вірш. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться. Одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гидоту. Це слова пророчі про кінець періоду, який ще не настав. Буде воскресіння з мертвих, да? І одні воскреснуть, є інші тексти для життя, а інші для мук. Це так буде, це ще не сталося. І пророче відкрито Даниїлу, Даниїл говорить, пророкує. Матфія, третій розділ, дванадцятий текст. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік. Пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у огні невгасимім. Коли ми читаємо Євангелія від Івана, третій розділ, тридцять шостий текст. Хто вірить в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. І є люди одні, які вірять, а є люди, які не вірять. Гнів Божий на них перебуває. Матфія, двадцять п'ятий текст, останній текст читаємо з тридцять першого тексту. Почуємо. двадцять п'ятий розділ Матфія. Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі люди, усі народи зберуться, він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів, і поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, що праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам із закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували, бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідя, відповідять йому праведні й скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть від, ви від мене, прокляті, у вічний, о, вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене. Мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи в в'язниці, і не послужили тобі. Тоді він відповість їм і скаже: По правді кажу вам, чого тільки одному з найменших з цих ви вчинили, мені, е, з найменших з цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Цей текст говорить про те, що ще станеться, що ще не сталося. І з нього ми бачимо, що будуть люди, які спасуться, і будуть люди, які загинуть, матимуть вічні муки. Бог хоче всіх людей спасти, це правда. Його воля є в цьому. Він вмер за всіх, Христос. Але е, тут питання особистого характеру, вибір людини. Не всі вибирають, не всі вірять. Хто вірить, має життя. Тому, коли ми говоримо про е, союз з Адамом і з Христом, або ж родство з Адамом і з Христом, це трішки різні речі. Родство з Адамом – це те, що ми не вибираємо. Ми просто входимо по народженню, ми в Адамі. Але коли ми говоримо поняття у Христі, родство з Христом, то ми не ходимо автоматично сюди, а ми через віру входимо. Через віру, а це вже вибір, це вже наш крок. Це не автоматично стається, це не автоматично. І, звичайно, багато хто спасеться, це правда, бо хоче спасти, но не всі. Не всі. І в цьому випадку слово «всі» не варто тлумачити всіх людей. Ні. Коли ми говоримо в Адамі всі помирають, да? Там шириться на всіх, тому що всі люди помирають, сто відсотків всі. Багаті, бідні, нема різниці хто. Помирають. Але коли ми говоримо про Христа, то не всі люди автоматично спасаються. Це не вчення євангельське. Тому е, ось ідеї універсалізму е, вписані немає. Тобто це невірні висновки з текстів, особливо з тексту Римлянам п'ятий розділ і з дванадцятого тексту по двадцять перший текст. Хай допоможе нам Бог більше ці речі розуміти і, розуміючи правильно, навчати. Це важно. Якщо вам сподобалося це відео, можна поділитися, я буду вам дуже вдячний. Хай всіх Бог благословить. Дуже дякую за перегляди. Будьте благословені.